Так, всім привіт. Слава Богу, вже начало 9, жара спадає потихеньку. Я около 4 часов, може в начале 5 вечора виїхав з дисками в поле. Людина попросила задискувати. Получилося так, що обірвало ось оцей ось болт на оцій ось стяжці, я його вже замінив. І зараз заведу трактора, підрегулюю, щоб дискова борона правильно йшла. І хочу от показати, з яким матеріалом, скажімо так, я працюю. І який фон залишає після себе оця ось дискова борона із обратною стойкою. В обичній стойка стоїть перед ромашкою, отут от. А тут обратна стойка. Так, дивимось. Отакий от фон вона після себе залишає. Я зараз покажу, з чим я працюю, що тут знаходиться на цій ділянці, для того, щоб повністю зрозуміти красоту цього всього діла. Оце отакий от фон. Щоб ви розуміли, тут амброзія, яка мені ось уже так, ну, по коліно. І соняхи. І повірте, це не саме, скажімо так, печальне те, що є на цій ділянці. Є висота, можна сказати, без малого не по пояс. І оце ось і густота також дебела, достатньо дебела. І оце ось отакий фон залишає дискова борона. Чесно кажучи, я навіть не очікував. Бачите, вона ось все підрізає, все прикопує. Так що, як на мене, дуже класно. Дуже класно все це виходить діло. Я ж кажу, сам не ожидав, що це така краса по такої от, я не знаю, як правильно, які навіть слова підібрати. По цьому ось тут амброзія, і воно, самі розумієте, воно ще зелене, усе це діло, воно не сухе. Тем не менее, дискова борона оце залишає після себе отаку от картинку. Так, це я виїхав працювати десь начало п'ятого, зараз начало дев'ятого, тому що днем спека неймовірна, не знаю, скільки я тут зробив. Тут виходить так, що ділянка сама по собі, дощі багато повимивали. І я взяв діагональ для того, щоб Трохи оце все діло згладить, вирівнять. Там, виходить, біля посадки це все діло набагато ширше. Ну, а тут оце отаке, не знаю, я рахую, що напевно десь гектара 3 з лишнім, плюс-мінус, але вже за цей час зробив. Та ще з тим, з чим, скажімо так, доводиться працювати. І повторюсь, це достатньо не сама печальна отут внизу картинка. А там посередині взагалі красота. Соняхи, я ж кажу, там досягають розміру вже практично по пояс. Да, не без того, що інколи буває, треба здавати назад, тому що забивається особливо в тих місцях, де соняхи густо насіяні, скажімо так, да, оце падалиця оця, і мають високий зріст. Там, звісно, доводиться розтягувати це все діло. Але, чесно кажучи, не очікував, що вийде оце цією дисковою бороною зробити отаку от картинку. І це дисковка в один слід. Так що оце такі справи, народ. Що, буду зараз далі працювати. Всім добра.